Так, якщо ви вже навчилися круто продавати, якщо ви вмієте самостійно робити продажі в місяць по п'ятсот балів, зараз я вам рекомендую почати шукати собі людей, які будуть вам також робити по п'ятсот балів в команді, і ви будете заробляти уже в декілька разів більше, чим заробляли на продажах на додатковому заробітку. Якщо вас не влаштовує додатковий заробіток, ви хочете перейти на більший, тому це відео буде для вас. Значить, дивіться, якщо ви навчилися робити п'ятсот балів кожного місяця, зараз я вам рекомендую знайти десятьох людей, яким буде цікавий додатковий заробіток. Де ви їх шукаєте? Ви їх шукаєте серед своїх клієнтів, які вам робили п'ятсот балів. Ви можете з кожним клієнтом проговорити, що компанія дає такі можливості, якщо цікавить, ви можете навчити і ви повністю передаєте всі знання, які ви використовували для того, щоб додатково заробляти, тобто навчаєте собі цих десятьох людей, і що ви в, в разі цього будете отримувати. Коли у вас є десять людей, яких ви навчили робити по п'ятсот балів, значить, ви автоматично маєте п'ять тисяч балів, тому що ваш весь товарооборот, він рахується вам від тих людей, які зареєстровані під вами. Тобто, якщо ви опрацювали своїх всіх клієнтів, ви з всіх клієнтів десять людей починають вам робити продажі на п'ятсот балів, вам особо не обов'язково також робити продажі, тому що ви скажете, якщо я своїм клієнтам запропоную, вони будуть робити товарооборот, що мені тоді робити? Тобто ваше завдання буде навчати цих людей і в соцмережах далі продовжувати не тільки в соцмережах, за рекомендаціями теж шукати ще людей, які би хотіли. Чим більше таких буде людей, тим краще буде для вас. Зараз я вам покажу. Тобто, якщо у вас є товарооборот п'ять тисяч балів, ви в статусі директора. В статусі директор. Що вам дає цей статус? Цей статус вам дає і подорожі за рахунок компанії, як на конференції, на форуми, на море. Тобто ви, відповідно, уже зовсім в інакшому статусі, і ви вже получається, приймаєте участь у всіх е, програмах від компанії. Значить, ви в статусі директор. Що це, що ще вам дає? Тобто, помимо того, що ви будете подорожувати, ви будете відвідувати всі заходи від компанії, ви ще будете заробляти. Що ви будете заробляти? Значить, давайте ми прорахуємо п'ять тисяч балів. Ми множимо на коефіцієнт двадцять п'ять двадцять. І це в нас буде дорівнювати. Так, п'ять тисяч помножити на двадцять п'ять двадцять. Це буде сто двадцять шість тисяч. І ми це помножимо. Значить, дивіться, тут увага. Якщо ваші е, консультанти, які зареєстровані під вами, роблять п'ятсот балів, тобто вони є бізнес-партнерами, компанія їм виплачує сім відсотків. Ви в статусі директор, ви маєте двадцять п'ять відсотків. Але якщо компанія виплатила вашим дівчатам сім відсотків, то ви маєте різницю між собою і ними. Тобто від двадцяти п'яти відсотків ми віднімаємо сім, і ми з вами отримуємо скільки? вісімнадцять. Тобто вісімнадцять відсотків ви отримуєте з їхнього товарообороту. Розумієте? Тобто ви маєте, якщо у вас, наприклад, є менеджер, який має дев'ятнадцять відсотків закрив під вами, то ви тоді відмінусовуєте від двадцяти п'яти дев'ятнадцять, відповідно, ви маєте шість відсотків від цієї людини. Тобто, чим вищий статус, то, тобто всі статусники, вони відмінусовуються, але все одно вам рахується товарооборот, і ви все одно маєте шість відсотків, це є досить гарні гроші. Тому давайте ми з вами прорахуємо, скільки будемо мати, тобто вісімнадцять відсотків нам треба, значить, сто двадцять шість тисяч помножити на вісімнадцять відсотків. І, будь ласка, ваш дохід буде складати двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Плюс одноразово компанія ще виплачує ось такі бонуси. Тобто, якщо ви закрили статус директор, в перший місяць ви отримали відсотки по маркетингу, плюс отримали п'ять тисяч гривень. І підтверджуєте ще три місяці поспіль статус директор і отримуєте плюс двадцять тисяч гривень. Поїздки, премії, все компанія виплачує. Тобто, чим більше ви працюєте, тим більше ви заробляєте. Мені здається, що дуже вигідно навчити десятьох людей робити по п'ятсот балів і отримувати двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят.
Але якщо ви ще додатково також будете робити по п'ятсот балів, то ви ще будете заробляти плюс сім тисяч, і це вже буде тридцять тисяч. Відповідно, ви шукаєте постійно клієнтів, і з цих клієнтів потім можете робити собі таких продажників, які будуть робити вам по п'ятсот балів, і ви будете собі заробляти. Скажу так, ну, це не буде там в один місяць, це не буде так швидко. Тобто у вас може це получитися за півроку. Але якщо ви активно будете над цим працювати, можливо, навіть і швидше. Тому що є дуже велика кількість людей, які хочуть додатково заробляти, але не знають де. Тому я рекомендую вам спробувати себе тут. Якщо ви щось не знаєте, не розумієте, пишіть, дзвоніть, задавайте запитання в чаті. Я буду допомагати вам. Якщо ви мені напишете, що я хочу стати директором, навчіть мене, я готова. Ми з вами зідзвонимось, пропишемо план дій, я розкажу, як і що потрібно робити, щоб закрити статус директора. Тут ще допишу, що у нас премія двадцять п'ять тисяч гривень. Я думаю, що вартує того, щоб попрацювати активно і заробляти кожного місяця двадцять дві тисячі, коли будуть твої люди працювати, а ти будеш їх підтримувати тим, що ти будеш їх мотивувати, тим, що ти будеш їм давати якісь додаткові там заняття, завдання, підтримку, якісь міні-марафони, ще щось. Тобто можна видумувати безліч всього і мотивувати людей, робити там якісь з ними зідзвони, зустрічі, тобто і збільшувати постійно товарооборот, і за рахунок того збільшувати також свою зарплату. Тому все реально і все можливо, якщо є бажання.